Сьогодні у нас дві історії про компанію Nintendo. Одна – це повний тріумф, а інша історія про цілковиту невдачу. Причому невдачу настільки серйозну, що Nintendo потенційно могла піти з ринку консолей назавжди. Nintendo пройшла довгий шлях, повний злетів і падінь, але коли мова заходить про провал консолі Wii U та успіх Nintendo Switch, контраст настільки разючий, що здається майже вигаданим. Як дві доволі схожі за концепцією консолі, розроблені однією компанією, мали настільки відмінний результат? І як без провалу Wii U успіх Switch міг і не статися? Про це й поговоримо у сьогоднішньому відео. Ця історія насправді починається трохи раніше, з виходу Nintendo Wii. Коли ця консоль з'явилася на ринку у 2006 році, вона спричинила справжній фурор. Вона була всюди – у домівках, на вечірках, навіть у лікарнях та школах. Nintendo Wii стала не просто ігровою приставкою, це був справжній соціальний феномен. Справа в тому, що Nintendo Wii потрапила у майже незайняту нішу казуального геймінгу. Люди, які ніколи раніше не грали на консолі чи комп'ютері, купували Wii, щоб насолодитися простими іграми, такими як Wii Sports. У цих іграх не потрібно було знати складні комбінації кнопок, достатньо було просто рухатися, і це викликало захват у кожного, від дітей до літніх людей. І вона справді була розвагою для всієї родини, а не лише для хардкорних геймерів, як її конкуренти від Sony та Microsoft. Ключем до успіху Wii були унікальні моушен-контролери, які добре зчитували рухи гравця і були абсолютною новинкою у світі масового геймінгу. А також маркетинг. Маркетинг у Wii був просто сотого левела. Вона була усюди, від рекламних роликів до вечірніх ток-шоу і випусків новин. Хайп був настільки великий, що навіть мультсеріал South Park зробив сатиричний випуск про те, як один з головних героїв, Ерік Картман, вирішив заморозити себе, щоб перенестися у майбутнє, оскільки не міг дочекатися виходу цієї консолі.
Nintendo.
Черги до магазинів під Різдво 2006 року були величезними, і багато людей не змогли купити Wii у подарунок через їх дефіцит. Загалом Nintendo продала понад 100 мільйонів одиниць Wii, що зробило її найуспішнішою домашньою консоллю компанії на той момент. Проте з часом ейфорія почала спадати. Як і з будь-якою модною річчю, цікавість до Wii зникала, і консоль перетворилася на просто черговий гаджет. Плюс насправді Wii технічно значно поступалася своїм конкурентам, і на неї не виходили топові ігри того покоління. І після такого успіху Nintendo задумалися, а що як ми повторимо це ще раз? Так і з'явилася Wii U. Її ідея була логічною – продовжити спадщину Wii, але зробити її більш просунутою. Nintendo додала до консолі великий геймпад із вбудованим екраном, щоб можна було грати навіть без телевізора. Плюс у неї було більш потужне залізо із підтримкою HD графіки, чого не було у оригінальної Wii. Але ось у чому проблема: Wii U виявилася надто схожою на свою попередницю. Nintendo не змогли донести думку, що це абсолютно нова консоль. Багато журналістів та співробітників ретейлу, що займалися продажем Wii U та консультували покупців, думали, що це просто оновлення або новий аксесуар до Wii.
Ситуація погіршувалася через маркетинг. Реклама Wii U зосереджувалася на новому контролері, що тільки зміцнювало враження, що це якесь доповнення до вже існуючої консолі. Також маркетинг був переважно таргетований на дітей. Але хто приймає рішення про покупку? Звісно, що дорослі. Батьки дивилися на ці рекламні ролики і думали: ну наша ж стара Wii працює нормально, нащо нам ще одна? Тож вибір дітей як цільової аудиторії стало однією з найбільших помилок цієї рекламної кампанії. Але проблема була не тільки у маркетингу. Wii U також мала ряд недоліків. Її геймпад був великим і незручним, а його батарея тримала заряд всього біля 3 годин. Також контролер не працював на відстані більше 10 метрів від самої консолі і не був через це по-справжньому портативним. Розробники, у свою чергу, не знали, як використовувати цей другий екран на геймпаді у своїх іграх, і тому більшість студій його просто ігнорували. А складність розробки та не таке потужне залізо, як у конкурентів, взагалі змушувало деякі студії відмовитися від виробництва ігор на цю консоль. У результаті бібліотека ігор була дуже слабкою, і навіть Nintendo, яка випустила кілька хороших тайтлів, таких як Super Mario 3D World та Mario Kart 8, не змогла врятувати ситуацію. Тим часом ринок рухався вперед. Xbox і PlayStation ставали все потужнішими, пропонуючи гравцям більш просунуту графіку та розмаїття ігор. Wii U ж залишалася десь у тіні, так і не знайшовши свого місця. У результаті консоль продалася тиражем лише у 13 мільйонів одиниць за 4 роки. І це був найгірший результат в історії Nintendo серед її стаціонарних консолей. Якщо, звісно, не рахувати таке напівстаціонарне непорозуміння, як Virtual Boy, але це тема для іншого відео, мабуть. Після невдачі Wii U фінансова ситуація Nintendo виглядала не найкращим чином. Хоча компанія зберігала запас коштів, який дозволяв їй уникнути негайного краху, акціонери почали втрачати довіру, і її ринкова вартість почала падати. Якби наступна ігрова система також стала провалом, то це могло змусити компанію вийти з ринку домашніх консолей, як це раніше сталося з Sega після провалу Dreamcast. Це тиснуло на керівництво компанії. Ситуація була настільки серйозною, що президент Nintendo разом з рештою представників старшого менеджменту урізали свої зарплати на доволі тривалий строк, щоб покрити частину збитків і не скорочувати працівників. Тож нова консоль Nintendo мала стати успішною. Від цього залежало майбутнє компанії. І що ж вони у підсумку вирішили випустити на ринок? Вони випустили дещо, що на перший погляд дуже нагадувало Wii U. Проте в реальності це була величезна робота над помилками, яка принесла такий необхідний успіх. Це була Nintendo Switch. Ця консоль здавалася ідеальною версією Wii U, що виправляла всі її недоліки. Її можна було використовувати і вдома з телевізором, і у портативному режимі, незалежно від відстані до її бази. Вона була потужнішою, легшою, з більшим зарядом батареї, і, що дуже важливо, з простішою архітектурою, що спрощувало розробку ігор для неї. А також у неї був правильний маркетинг. На противагу Wii U, маркетинг Nintendo Switch був орієнтований на молодих людей. У рекламних роликах демонстрували, як гравці беруть консолі з собою в дорогу, грають в метро чи під час вечірок. Ця зміна була вирішальною. Молодь стала сприймати Switch як стильний гаджет який не лише розважає, а й відповідає сучасному способу життя. Nintendo вперше за багато років зуміла достукатися до молодої аудиторії, яка часто визначає тренди. І найважливіший аспект – це, звісно, ігри. Switch стартувала з The Legend of Zelda Breath of the Wild, однією з найкращих RPG усіх часів. Ця гра пропонувала величезний відкритий світ, у якому можна було робити майже все, що завгодно. Це була не просто гра, а цілий досвід, який задав тон всієї бібліотеки Switch. До неї швидко додалися інші хіти, такі як, наприклад, Super Mario Odyssey. Компанія також почала активно працювати з незалежними розробниками, відкриваючи платформу для інді-ігор. Stardew Valley, Hollow Knight та інші подібні проекти забезпечили додаткову популярність серед казуальних гравців, які не завжди шукають блокбастери. Цей підхід відрізнявся від Wii U, яка залежала майже виключно від ексклюзивів Nintendo. Switch змогла поєднати у собі аудиторію стаціонарної Wii U та портативну Nintendo 3DS, створивши справжню гібридну консоль, яка підходила усім. За перший рік Nintendo продала більше Switch, ніж Wii U за весь період її існування. Подальші продажі теж випереджали очікування, а бібліотека ігор тільки розширювалася. Майбутнє Nintendo знову виглядало світлим. І тут настав 2020 рік. Пандемія COVID-19 змінила усе. Люди по всьому світу залишалися вдома, шукаючи способи, як провести час під час локдауну. І якраз в цей період Nintendo випустила Animal Crossing New Horizons. Ця гра стала справжнім феноменом. Вона пропонувала втечу від реальності, де можна було створювати свій власний ідеальний острів та насолоджуватися спокоєм. Але що дуже важливо, там можна було взаємодіяти з друзями. Тож ця гра забезпечувала багатьом людям так необхідну соціалізацію. Попит на Switch зріс настільки, що консолі просто не встигали виробляти. Це був зоряний час продажів Nintendo. Загалом було продано понад 146 мільйонів Switch. Це робить її другою консоллю за кількістю проданих одиниць в історії Nintendo та третьою за всю історію індустрії геймінгу після PlayStation 2 та Nintendo 3DS. Тож Nintendo тріумфально повернулися на ринок і не тільки не збанкрутували, а й увійшли у двадцятку японських компаній з найбільшою капіталізацією. Зараз Nintendo працює над Switch 2, яка має вийти в першій половині 2025 року. Будемо сподіватися, що вона повторить успіх своєї попередниці, а не стане ремейком історії Wii U. Але дещо можна сказати точно: Nintendo вміє згуртуватися та виходити переможцями навіть після найбільших невдач. А чи грали ви на Wii або Wii U? Якщо так, то як вам ігровий досвід? Було б дуже цікаво почитати у коментарях. Дуже дякую за перегляд.